Друзі, всім привіт! Травимо пшеничку. Ось така то пшеничка, бактерії. Заражуються миші і через сім днів відходять. Коротше, о, тато щось там вже знайшов. Є місце. Так, ми йдемо вперед, метрів десять-двадцять. Ось така пшеничка. О, бачите, от навіть тут які дірки є. І йдемо зараз їм давати їсти, тому що вони голодні, їдять пшеницю. А ми їм теж пшеничка, кукурудза. Кілограм кукурудзи і чотири кілограма пшенички. Так, ось тут теж двійка норка. І туди, в норку. Одну ложечку і другу, не жаліємо. Так, що ми тут? О, ще одну пропустили. От. Теж даємо. Дивіться. Такі великі нори. Так, ось тако заходимося. Пару метрів вперед. І погнали. Виходимо напряму. Ви пишіть в коментарях, як ви травите мишей чи не травите. Чим травите. Бачите, є миші. Не так багато, щоб сказати, тому що раз вже проходив, кидав джин їм і загортав ямку, то одні подохли, бо бачу, менше їх стало. Але, але її ще є. Теж от видно, бачите, як упереді чорне. Теж там треба їм дати поїсти. Тут поки мені щось не попадається. Видно, відео, миші на відео не хочуть попадати. Так що, друзі, ось так то. Працюємо, ходимо. Ось так тут. Уже вечеріє. Ну, може зараз і пройдемо цей, цю пшеничку, протравимо вже геть. Е, зараз я вам кину, вставлю у відео фотографію препарат, який використовував. Літр стоїть там щось чотириста шістдесят гривень. О, бачите, є ось упереді. Йдемо, я вам покажу. Це трошки з курсу збився, але що не зробиш раді контенту. О, тут подивіться, що тут нарито, що тут робиться. І дивіться, от, наглядно вам показую. Дивіться.
Бачите, затягую всередину. Ми цю пшеничку заберемо і даємо її туди за три ложечки, бо якась голодна миша. О, все. Так. Що тут у нас ще є? Тут є, теж кинемо по ложки. Оп, туди. Пшеничка це та сама. Ну, що ми сіяли, якщо десь навіть щось проросте, не з'їсться, то, то нас, ну, буде все рівно. Це ми вже, це друга, репро, е, да, друга репродукція получається. Я думаю, нічого страшного не буде. Так що, ось так то. Ну, звісно, може і не зійти, але, але все може бути. Можна пропарювати пшеничку. Ну, сюди ще додавав олії десь на чотири, на п'ять кілограм. От бачите, там теж от упереді миші повиїдали все. Велика сім'я, треба буде їдати зараз добре їсти. Можна використовувати мишок, є такий, така отрута, теж бачу, хлопці купляли. От дивіться, як вони тут спасли. Просто капець. І дивіться, які тут дороги у них. Ну, просто капець, що тут робиться. Тако йдеш, йдеш, немає, немає, тут бах і таке. Ну, як це, як це кажуть, ну, є що кажуть, що не треба травити мишей. Що багато не з'їсть. Ну як не з'їсть? От дивіться, вже поз'їдала. Звісно, вона повилазить, ця пшеничка. Але якщо вони її тут будуть постійно їсти, то і тут і пшениці не буде. Вона вже тут слаб, слабенька буде. А є такі поля, бачу, що капець поїджено. Треба, треба дивитись. Тому що це, це наш хліб, а миші його просто з'їдають. То краще піти тако дати не такі великі гроші. Там хай п'ятсот з чим-то гривень з доставкою. Літра гелю цього стоїть. Я вже не пам'ятаю, як назва, але я ж вам там вставляв раніше відео, то ви бачили. Ось. Так. І тут теж кидаємо. Велика сім'я. Так що, друзі, ставте лайки, бо відео затягується. Тут ще роботи є багато. Так що ставте лайки. І щоб у вас не було мишей.